Привіт, друзі! Ми продовжуємо наш міні-курс «Бізнес англійська з нуля». І сьогодні у нас четвертий урок по Zoom. І такий завершальний урок по Zoom, так. Це ми будемо говорити сьогодні про професійний етикет. І ми сьогодні поговоримо з вами про те, як правильно казати, що ми когось розуміємо. Тому що в англійській мові це не завжди буде I understand you, а можливо взагалі неправильно. Нам треба в цьому розібратися. Але ось такі уроки по етикету, там, де ми з вами будемо говорити, як правильно вибачатися, найкращі способи подякувати, чи сказати «будь ласка», чи як сказати, що вибачте, я запізнююсь. У нас такі уроки будуть далі, але ми просто вже не будемо їх прив'язувати до Zoom, так? Тому що вони у нас можливі і в будь-яких інших ситуаціях. І ось, друзі, зазвичай так, то, що ми, те, що ми українською хочемо сказати, я розумію, або я не розумію тебе. І ми завжди хочемо використовувати в англійській мові ось цю фразу I understand, або I don't understand. Або коли нам хтось, наприклад, пояснює, так, ми кажемо I understand you, або хочемо сказати I understand it, або I don't understand. І є тут невеличкі нюанси, в яких було б добре розібратися. У нас є частинка, коли ми будемо заперечувати, що ми не, не, не розуміємо, так? І у нас є частинка, коли ми кажемо, так, я все розумію, все логічно, так? Перше, що потрібно сказати, що ось такі фрази, як I understand you, так? Ось така фраза, або заперечна фраза I don't understand you, зазвичай буде використовуватись в контекстах, коли людина нам щось розповідає, каже, ось у мене був такий важкий день на роботі, а я там ще посварилася зі своєю подругою, другом, і так, і туди, і сюди. І ви людині кажете I understand you, я тебе розумію. То те, що ти говориш, мені це зрозуміло. Те, те, через що ти проходиш, мені це зрозуміло. Я тебе розумію як людину, так? І так само, коли ми говоримо, що I don't understand you. Ми так само, наприклад, людина щось зробила, там якийсь такий вчинок, який ми не можемо зрозуміти, так? Ми кажемо, ось так, я до тебе і так по-доброму ставився, і те, і се. Чому ти так вчинила? Чому ти так вчинив? I don't understand you. Я тебе не розумію. Або просто не по відношенню до себе, просто ви спілкуєтеся, що людина якось там щось по відношенню до когось іншого, до вашого товариша, друга зробила. І ви теж можете сказати I don't understand you. Так, що, що відбувається?
Ось це, друзі, такі зазвичай контексти, які будуть природними. І ще один варіант, коли ми будемо використовувати ці фрази, це е, можливий варіант з мовою, так? Коли е, ви, наприклад, спілкуєтеся англійською, так, і там хвилюєтесь, чи вас розуміють, чи не розуміють, і вам носій мови може сказати I understand you. Go ahead, так. Продовжуй, I understand you. Я розумію тебе. В плані, що я розумію то, що мовою, так, що, що для мене то, що ти говориш, ці слова, від, я їх знаю, <laughs> мені вони відомі, так, я тебе розумію. В такому плані ще можливо. І так само можна сказати I don't understand you. До вас підійшов якийсь, ви десь за кордоном, займаєтесь туризмом, і підходить якась там людина і говорить якоюсь невідомою вам мовою, ще щось хоче, там, не знаю, хоче вас змусити щось купити. І, звичайно, ви можете сказати I don't understand you. Я вас не розумію, якщо ви не розумієте цю мову. Такий варіант теж можливий. Так само у нас є такі фрази, як I understand, так, я розумію. І є такі фрази, як I don't understand. Я не розумію. Тут уже немає you. Тут важливо, так? Саме через you у нас якраз виникає ось цей такий емоційний, грубо кажучи, зв'язок. А тут ми кажемо I don't understand. І, а тут будемо казати I understand. Ці фрази, вони вже більш можливі і використовувати, наприклад, їх в бізнес-ситуаціях, у Zoom-мітингах. Але вони такі трошки, по-перше, формальні, по-друге, дуже прямі, і вони теж, теж будуть нести, грубо кажучи, такий, знаєте, оціночний характер. Тобто ви ніби оцінювали те, що людина казала. Ви не просто кажете так, от то, що було сказано, я це розумію, поїхали далі. А ви ніби кажете, от воно все одно пов'язано ніби з таким трошки емоційним, так, характером. Тобто ви оцінили, тобто воно більш таке, знаєте, що у вас був час обдуму. Ви, ви ось не просто розумієте, а ви обдумали так, подумали про це і кажете I understand. Я розумію. Такий варіант можливий, так? Але він такий йде більш прямий, більш формальний і більш оціночний. Оціночний до того, що людина сказала. І, відповідно, так само можна і використовувати I don't understand. Така сама ситуація, такий, такий самий характер буде у цієї фрази. Але якщо тут у нас ще ну, фраза якби несе позитивний характер, так, ви кажете, я розумію, то тут у нас буде нести заперечний характер, і деколи це може сприйматися негативно. І зазвичай для носіїв англійської мови так такі прямі відповіді, особливо заперечні, вони непритаманні.
Тому що вони будуть звучати, вони сприймаються в цій мові грубо, так? Навіть коли людина просто каже ні, зазвичай вони просто кажуть ні. Вони навіть можуть сказати я боюсь ні. Так? Вони скажуть I'm afraid not, I'm afraid not. Да, я боюсь ні. Там щось вас питають, ви кажете I'm afraid not, боюсь, що ні. Тобто ви ніби додаєте такі от пом'якшувальні фрази. І ми про них далі ще будемо говорити. Можна там використовувати, наприклад, quite. Можна сказати I don't quite understand. Да, я не зовсім розумію. Тоді воно вже трошки краще звучить. І ось, друзі, це у нас така ситуація щодо цього нашого слова understand. Так, ось коли ми будемо говорити, що ми когось не розуміємо, і коли ми будемо говорити, що ми когось розуміємо. А ось ці фрази, вони вже такі набагато частіше вживаніші в контексті якихось бізнес-зустрічей, так, Zoom, конференцій, або просто там з друзями, з колегами і так далі. Тут ми сказали, розібрали ці, так? А ось тут ось ці фрази, друзі, вони такі часто вживані. І ці фрази – це якраз те, що ми українською мовою зазвичай маємо на увазі, що я розумію. Наприклад, ви займаєтеся з вчителем. Кажете, о, я розумію, я зрозумів, я розумію. Або просто ви з другом говорите, з колегою, кажете, я розумію, та, а, так, так, я розумію. Тобто ви не, ми будемо, якщо не, ви не хочете емоційно так казати, або оціночно, так, що ви про це подумали, обдумали, так, то ми будемо використовувати ці. І ось, друзі, є така фраза, як I got it. I got it. Можна використовувати з I, вона тоді так повноцінно звучить, да, більш структуровано. I got it. Я, роз, я зрозумів. Це в минулому часі ніби я зрозумів. А можна просто сказати got it. І все. Це означає зрозумів. Так само, в принципі, як і в українській мові. Да? Зрозумів і я зрозумів. Можна просто зрозумів, можна я зрозумів. Можна сказати got it, а можна сказати I got it. І оце от то, що ми в українській мові, така от то, що ми зазвичай хочемо сказати I understand you. Да? Замість understand you ми кажемо I got it. I got it. Або просто got it. Це ніби в минулому часі. Я зрозумів. Якщо ми говоримо про теперішній час, ми можемо сказати I got it. Я розумію. I get it. Можна навіть додати now. I get it now. Тобто, що людина, щоб вам пояснює, ви не розуміли, так, і ви кажете, о, I get it now. О, я вже розумію, так? Мені вже стало це більш зрозуміло. I get it now. Або просто I get it, я розумію. Далі так само ми можемо використовувати I'm getting it або I'm following you so far.
Бачите, друзі, у нас виходить, що тут ніби минулий час, тут у нас present simple, теперішній, а тут у нас present continuous, так, теперішній тривалий, тобто тут у нас в процесі. І ми з вами знаємо, що в англійській мові використовується continuous, да, один з основних таких випадків вживання, це коли у нас щось відбувається в процесі. Ось так само використовуючи ось це слово get, так, у нас є три варіанти. І ось цей третій варіант ми будемо використовувати якраз коли ми будемо в процесі розуміння. І людина вам щось пояснює, так, і ви кажете, I'm getting it, так, ви в процесі, так, так, продовжуй далі, так, я розумію, мені все відомо, I'm getting it. Це буде про процес більше. Так, тут ви взагалом кажете, я зрозум... я розумію, що ти маєш на увазі, а тут ви в процесі слідкуєте за людиною, I'm getting it. Можна так само сказати I'm following you. Я слідкую за тобою, тобто я розумію тебе, да, так само. I'm following you можна ще додати so far. So far – це теж, грубо кажучи, такий пом'якшувач, що означає поки що. Поки що все, все нормально, продовжуй. Поки що я тебе розумію, поки що, дослівно, я за тобою слідкую. Так. I'm getting it. Поки що все розумію, так, я в процесі, я розумію. Так, на українську мову будемо перекладати ось ці два однаково, а в англійській мові це про процес, це загалом, що ми розуміємо загалом. Далі теж дуже часто вживана фраза that makes sense. Ми можемо that взяти в дужечки так само. Можемо просто сказати makes sense, або можемо сказати that makes sense. В українській мові супер такого відповідника для перекладу нема, так? Ми так не дуже часто кажемо саме з якимось таким українським відповідником, але мається на увазі, що це логічно, в цьому є сенс. Да? В англійській мові, в українській мові, коли ми кажемо в цьому є сенс, воно звучить прям так, ну, дуже по-філософськи обдумано, ну так, в цьому є сенс. В англійській мові це набагато простіша фраза, набагато природніша, набагато е, така легша фраза. Так, так, в цьому є сенс. Розумію. Розумію, так? That makes sense. В цьому є сенс. Розумію. Далі ми можемо використовувати I see, я бачу. Так само на попередніх уроках, як коли ми говорили про Zoom фрази, ми казали, що у нас тут було теж про see, і ми казали, що в англійській мові see це не завжди про те, що ми фізично бачимо, так? А це що означає, що ми щось розуміємо, так? І ми можемо сказати I see. То я бачу, я розумію, так? І можна ще використати understood. Understood, воно більш таке формальніше, більш технічніше, так? Більш сухіше, на, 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 можна сказати understood. Зрозуміло. Да? Understood. Ось це, друзі, щодо того, коли ми хочемо сказати, що ми людину розуміємо, так, чи людей. І так само У нас є такі ж самі фрази, ну майже, да, крім п'ятого і шостого, ми зараз про це поговоримо. Коли ми не розуміємо людину. Ми з вами сказали, тут така сама ситуація. Коли ми емоційно когось не розуміємо, ми кажемо I don't understand you. Не розумію тебе, як ти так могла, як ти так могла вчинити, так? Або I don't understand. Звучить нормально, так, але трошки за, занадто прямолінійно. Можна сказати I don't quite understand. Я не зовсім розумію. Так, їм притаманно використовувати такі пом'якшувачі. Ось, але тим не менш, як ми вже сказали, що ось цим словом get це якраз найбільш вживаніші варіанти. І це те, що якраз вони будуть використовувати. І ми будемо, друзі, казати, якщо ми тут казали так в минулому I got it, зрозумів, то ми тут так само просто використовуємо наше допоміжне дієслово did в минулому часі, робимо заперечення і кажемо в минулому так I didn't get it, я це не зрозумів. І ви так само можете це використовувати, якщо ви щось два дні назад не зрозуміло, чи рік назад не зрозуміло. Так само і якщо розмова відбувається прямо зараз, ви хвилину назад чи пару секунд назад щось не зрозуміло, ви так само можете сказати I didn't get it. Sorry, I didn't get it. Так, вибачте, не зрозумів це. Sorry, I didn't get it. Так само можемо використовувати в теперішньому часі I don't get it. Так само за допомогою нашого допоміжного дієслова do, так, робимо заперечення, і ми кажемо I don't get it. Я не розумію. Так, так само третє, у нас, коли у нас continuous, I'm not getting it. I'm not getting it. Або I'm not following you. Або можна без you, просто I'm not following. Це так само, коли йде процес. Людина вам щось пояснює, наприклад, як вчитель, чи може якийсь менеджер з проєкту, йде якісь поетапні пояснення, так? Людина вибудовує якусь там стратегію, раз, два, три, і... Або щось, наприклад, просто ви вже обговорюєте те, що ви ніяк не можете зрозуміти, і ви кажете I'm not getting it. Я от досі в процесі нерозуміння. Або можна сказати I'm not following. Я не слідкую, так, я не можу прослідкувати за вашими думками, за те, за тим, що ви маєте на увазі. Можна просто сказати I'm not following, а можна сказати I'm not following you, так і так. Далі у нас було так само, так, that makes sense. В цьому є сенс, логічно. Тут так само ми кажемо that doesn't make sense. В цьому нема сенсу, нелогічно, так, незрозуміло. That doesn't make sense. І якщо у нас п'яте і шосте у нас тут I see і I under, under, просто understood, Можна придумати якісь контексти, якось викрутитись і вжити їх просто в заперечному, але зазвичай це буде не дуже природно і не часто вживано. І пропоную такі альтернативи. П'яте. I'm not sure I understand. Я не впевнений, що я розумію. Тут, бачите, друзі, ми вже можемо використати I understand. Чому? Тому що ми казали, якщо ми використовуємо I don't understand you, це більш емоційно, так? Ми якби не розуміємо внутрішній світ людини. А ми казали, що цю фразу I don't understand можна використовувати. Я приводив такий приклад, що можна сказати I don't quite understand, я не зовсім розумію, так? Коли ми використовуємо пом'якшувач, то ось тут, ось, ось наш пом'якшувач вже якраз використаний. Ми кажемо I'm not sure, я не впевнений, I'm not sure I understand. Не зовсім впевнений, що я розумію. Так, українською теж так ми часто, напевно, можемо почути. Не зовсім впевнений, що розумію. I'm not sure I understand. І так само можна в шосте використати I'm not sure what you mean. Mean – це щось означати, так? Або те, що людина має на увазі. І ми кажемо, я не впевнений, що ви маєте на увазі. I'm not sure what you mean. І ось це, друзі, такі фрази, які ми використовуємо, коли ми не розуміємо людину. А ось ці фрази ми використовуємо, коли ми людину розуміємо. І ми можемо просто вибирати, так, залежно від контексту, залежно від нюансів, що ми говоримо, чи ми в процесі, чи ми в минулому хочемо сказати, що ми зрозуміли, чи ми просто загалом розуміємо, чи в цьому є сенс. Ми порозуміємо, зрозуміло, так. І, грубо кажучи, тут такі самі еквіваленти, крім п'ятого і шостого, тут просто ми використовуємо, що, ти, що ви маєте на увазі, і саме слово understand з пом'якшувачами. I'm not sure, і, і тут так само I'm not sure. Ось така ситуація, друзі. А тут у нас ще синеньким написано, що це таке. Коли ви, наприклад, пояснюєте комусь щось, так? Коли ви керуєте, наприклад, Zoom зустрічю або просто якоюсь діловою розмовою, так, і, і ви пояснюєте, то а як запитати людину, чи ви, чи ви мене розумієте, так? І тут так само, друзі, от якщо почати з п'ятого, так, у нас є один, два, три, чотири, це такі най, найбільш кращі варіанти, так би мовити, якраз саме для Zoom зустрічі, для професійного, так, використання. І ми їх залишимо наостанок. Почнемо з п'ятого, з останнього. А от бачите, друзі, п'яте останнє ми можемо сказати Did you get it? От ось у нас є цих е, три фрази, так? I got it, I get it, I'm getting it. Ми можемо їх переформатувати в таке, в таке саме, залишаючи за ними їхні граматичні часи, просто зробити з них запитання, так? І ми можемо сказати, у нас було I got it, ми можемо сказати Did you get it? У нас було I get it, ми можемо сказати Do you get it? І у нас було I'm getting it, ми можемо сказати Are you getting it? Це все правильно і це все так може бути.
Єдине, що воно звучить трошки прямолінійно, так? Воно може бути, коли в контексті навчання, якраз там, наприклад, вчитель і студент, тобто коли є якесь реальне таке пояснення, да, коли хтось один більше сприймає, а другий реально пояснює. Або з друзями, коли не буде такого відчуття, що ви можете бути грубими і надто прямолінійними. Так, ви мене розум... ви мене зрозуміли, ви мене розумієте, і ви в процесі розуміння, так, так само можна використовувати ці всі фрази з друзями. Ну, як я вже сказав, так, що от, щоб коли у нас немає а, такого моменту, що ми хвилюємося, що ми можемо бути сприйняті занадто грубо або прямолінійно, так? Тому що і в українській мові, так, якщо ми комусь скажемо, ви мене розумієте? Так, воно від, від, щоб набагато від тону залежить, так? Або ти мене розумієш, ви мене розумієте? Воно може сприйма, сприйматися, так? Так само не, не дуже м'яко. Так само і ці фрази, але хоча вони теж правильні. Більш такі фрази, які ми можемо використовувати саме в такому бізнес, так, в бізнес-сфері, ми можемо використовувати одну з таких фраз, ось цю четверту, that makes sense. Часто носії мови використовують, і вони питають, does that make sense? Чи є у цьому сенс? Ви не звертаєтесь так безпосередньо до людини, ти, ось ти мене розумієш, так? А ви кажете, ви ніби е, відходите від людини і кажете, от це питання, то, що воно є, да? Ви це розумієте? В цьому є сенс. Does that make sense? Does it make sense? Є в цьому сенс, так, це логічно. І ви, наприклад, навіть з друзями так само, можливо, ви щось комусь пояснюєте, так, просто обговорюєте навіть якісь, якісь буденні речі, і ви можете сказати, does that make sense? В цьому є сенс? Does it make sense? Like, і воно звучить не, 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 не прям так, як в українській мові, в цьому є сенс, а воно звучить так, ти розумієш, про що я говорю, слідкуєш за моїми думками, так? Оце приблизно так звучить. Ось, можна з друзями, можна і в професійному, так, е, сфері використовувати. Друге, am I being clear? Am I being clear? Чи я, дослівно, чи є я чіткий, да? Чи, чи є я ясний, тобто, чи то, що я говорю, воно зрозуміло, так? Те, що я говорю, воно зрозуміло? Am I being clear? Трошки такий більш якби формальний, обережний варіант, так? Можна просто запитати, is that clear? Якщо тут воно більш таке, ви про себе говорите, так? Ось те, що я сказав, чи, чи, я, чи я для вас зрозумілий, так? То тут ви вже з себе е, перекладаєте на концепцію, на думку, так, яку ви говорите. Is that clear? Чи це зрозуміло, так? І четвертий, are you following me? Так само можна використовувати, використовувати, у нас тут було, так, I'm following, чи ви слідкуєте за мною, чи ви слідкуєте за мною, за моїми думками. Are you following? Можна просто сказати, are you following? Так, чи, знову ж таки, тут більше в процесі, да? Are you following? Можна сказати просто, а можна сказати, are you following me? І так само можна сказати, are you with me?
Чи ви зі мною, так? Чи ви ще зі мною, таке трошки менш формальне. І ми часто будемо використовувати таку теж конструкцію, як so far. Поки що. Тобто мається на увазі, так, ось це у нас про процес, то ми бачимо, що воно в continuous, да, четверте, четверте наше запитання. І ось це якраз so far, воно логічно сюди включається, тому що ми кажемо про процес, так, ви щось пояснюєте в процесі, ви кажете, поки що все зрозуміло, так? І ви оце воно в англійській мові дуже природно сюди входить. Поки що все зрозуміло, поки що ви слідкуєте ще за моїми думками. Are you following me? Are you with me so far? Are you following me so far? Are you with me so far? Це, друзі, мова, так, це не математика. Особливо, коли в мові щось граматично правильно звучить, то нема такого прям чіткого, що це правильно чи це неправильно. Все залежить від якихось таких певних нюансів, контекстів, відтінків. Так. І ось сьогодні якраз ми намагалися ці от такі нюанси зрозуміти. Так, коли ми використовуємо слово understand, і коли тут у нас таке ключове слово будемо використовувати get, так, або в минулому got. І це коли ми не погоджуємося, краще використовувати, а це коли ми погоджуємося. Такими фразами, друзі, ми можемо питати. Тут у нас такі самі фрази, так, зі словом get, але вони більш такі можуть звучати прямолінійно. Друзі, продовжуйте дивитися мої відео, продовжуйте дивитися цей міні-курс. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!